Програма «Україна у фокусі». І сьогодні дуже важлива тема «Україна. Американський гамбіт». Вітаю вас. Вже декілька років Україна знаходиться у центрі світової геополітики. Америка – найпотужніша країна світу. Вона очолила коаліцію, яка захищає, допомагає Україні. І вже в якійсь мірі стала залежна від того, що станеться далі з Україною. Навіть вибори в Америці проходять на фоні цієї війни в Україні. Я вітаю вас, друзі, і ця тема дуже, вважаю, важлива. Пропоную вам розглянути її. Я підказую, що сьогодні, як вже часто у нас працює в студії Ярослав Лукасік, Віталій Орлов і нарешті у нас є продюсер цього телеканалу Андрій Матінга. Я вітаю тебе, Андрій.
Вітання.
Ти вже добре розумієш українську?
Розумію все.
Розуміє все. Добре. Ну, добре, кілька головних таких тез до цього. Давай, Андрій, почнемо з тебе.
Ну, не Америка зависит от Украины, а американская повестка американских выборов, которые вот сейчас грядут, безусловно, зависит от украинского вопроса. И понятно, что он не является ключевым для американского избирателя, но, тем не менее, является важным. И если учесть, что несколько процентов вообще решают судьбу президентства, то действительно вот эти несколько процентов могут повлиять на то, кто в итоге станет президентом. И у нас есть два кандидата, и один из них на моих глазах здесь в 2018 году встречался с Путиным. Эта встреча происходила в Хельсинки 16 июля 2018 года. Я сидел на своем заднем дворе, попивал лимонад, видел, как летают вертолеты и проезжают кортежи мимо меня. И мои корреспонденты были там на этой встрече. Ну, соответственно, мы видели, как себя вел Трамп перед Путиным, и из этого делаем выводы, что ничего хорошего Украину не ждет в случае президентства Трампа. Очевидно.
Как он вел себя, мы услышим от тебя позже. Віталій, будь ласка, ти часто буваєш в Америці, ти дотичний до американської політики, ти організовуєш такі відомі завтраки молитовні, знаєш сенаторів, спілкуєшся з ними. Як ти вважаєш, яке місце Україна займає в американській зараз політиці і що, від кого і до чого залежить?
Ну, перш над усе, я хотів би подякувати людям, які мешкають в Сполучених Штатах Америки, і офіційним особам, які допомагають Україні в цей надскладний час. І це не тільки слова, це така дієва допомога. Це перше. Друге, дійсно, сьогодні Народ Сполучених Штатів Америки десь трошки розділився в своїх поглядах. Хтось хоче допомагати і виділяти кошти, а хтось каже: "Ну, America first. І нам достатньо, ми вже достатньо дали, і більше не треба цього робити". Тому я думаю, що перш над усе треба більше і більше інформувати американське суспільство про те, що відбувається в Україні. Бо той чи інший результат, негативний або позитивний, який буде в Україні, він досить сильно вплине або позитивно, або негативно і на суспільство Сполучених Штатів Америки.
Дякую, Ярослава.
Ну, Україна — це таке моральне питання американської світової політики взагалі. Да? І тут здавалось би, що якраз республіканці, то є оця партія, яка апелює до вищих цінностей, яка часто пов'язана саме з християнським світоглядом, вона повинна перша, так як це було за часів Рейгана, то є республіканська партія оцих 80-х роках чи раніше, чи за часів Лінкольна, коли ця республіканська партія, вона змагалася за визволення рабів проти демократичної партії, яка підтримувала рабство. Це мало хто пам'ятає, до речі. От щось, на жаль, трапилось дивне сьогодні з консервативним рухом. Тобто я думаю, що постмодернізм впливає не тільки на лівих, він впливає також і на правих виразно. От, оце макіавелізм якийсь появляється, от, real politics, так? В умах консерваторів, також американських. Тому це моральне питання, от, хто підтримує, наскільки знову консерватори вони зможуть підтримати Україну. І я думаю, що багато християн в Україні чи у українців в Америці, християн, вони ну, дуже так переживають з приводу цих виборів, бо з одного боку ми маємо демократичну партію разом з її світоглядною повісткою, відомою, яка є руйнівна, абсолютно руйнівна, руйнівна для Америки, руйнівна для світу, руйнівна для самого, не знаю, виду людського. А з іншого боку, ну, чомусь так склалось, що ну, демократи, принаймні на словах, хоча це на справах по-різному буває, вони, ну, піднімають цей український прапор. І як синдром пружини часто республіканці, оскільки вони так роблять, значить, ми будемо інакше. Да? От, на жаль, так політика побудована цим. Ось тому чекаємо на вибори, побачимо, що відбудеться. Я далеко не впевнений, до речі, що коли Трамп прийде до влади, що він буде вести антиукраїнську політику, і ще побачимо. Тому що передвиборча кампанія – це одне діло, на жаль, так в політиці сучасній буває, а потім реальна політика після виборів – це ще щось інше. Ну, побачимо.
Дивіться, ти кажеш, що це якби питання моралі. Таке якби двойне питання. Чи не стало так, що просто є гра, яка довиборна така гра?
Так.
Насправді, ну, якщо дивитися по ділам, ми бачимо, що республіканці допомагали. І зараз вони впливають на те, щоб допомога йшла, і вони допомагали. Чи не є тут, що якби тут є така якби гра, де кажуть одно, а роблять інше? І питання якби моралі стане тоді, коли вони прийдуть до влади, і тоді, може, і допоможуть. Це якби одне питання. І друге, як так сталося, що ті, хто якби представляє більш, ну, для нас зрозуміло, якби такі фундаментальні біблійні погляди, традиційні, вони якби відчуття, що вони як в одній лодці з Путіним.
Традиционные.
Бо той декларує такі ж самі тези. І, наприклад, є такі люди, як Орбан в Європі, які дуже в обнімочку, скажімо, з Путіним і з Трампом. І це якби формується така ось біблійської моралі, яка сьогодні проти допомоги Україні. Як так взагалі могло статися? Що це тут за гамбіт такий йде? І що нам робити, щоб цей клубок якось розкрутити і зрозуміти дійсно, хто є хто? Андрій.
Что делать? Информировать, бороться, вести информационную войну. Есть старый анекдот «Снова хочу на Мальдивы». А что, уже был? Нет, уже хотел. Вот <laughs> это «Make America Great Again» точно так же. А что, уже сделал Америку великой? Нет, уже один раз хотел. Уже был один период Трампа, мы видели, как он себя вел.
Ага. Але кажуть, що було набагато краще при ньому. Люди кажуть.
Ну, як себе вів?
Мы сейчас оцениваем его поведение в отношении Украины. Была встреча в Хельсинки. Два ключевых вопроса было: Сирия, Украина. В итоге на пресс-конференции о Украине ни слова не было сказано. Мы видели, как Трамп лебезит перед Путиным: вы провели прекрасный чемпионат мира. И, извини меня, проводится саммит, американо-украинский саммит проводится в Хельсинки, Хельсинки его принимает. Все мероприятия, все публичные выступления ведет Песков. Можешь представить? Ну это полная капитуляция была перед Путиным. Найдите эту пресс-конференцию, посмотрите. Потом, после этой пресс-конференции в 2018 году, понятно, были какие-то приняты решения по Украине. Проводится, наконец-то маркируется линия разграничения. После Минских соглашений 2015 года линия разграничения была на бумаге, но по факту на земле ее не было. Она гуляла, было много серых зон. После 2018 года, после этих соглашений, проводится конкретная линия разграничения, появляются временные пункты перехода с оккупированной на подконтрольную Украине территорию. То есть какие-то решения были конкретно приняты. И после этого Путин начинает готовить вторжение в Украину. Очевидно, что там ожидалось, что Трамп останется на второй срок, и как раз появится вот эта вот политическая вилка Путину завершить.
Ти вважаєш, що вони домовились?
Конечно, очевидно. Очевидно.
Віталій, ти спілкуєшся з демократами, сенаторами і з республіканцями. Ти навіть спілкувався зі спікером, да, від республіканців. Що ти знаєш, що ти відчуваєш, що вони кажуть? Як є якийсь інсайт прямо от якби з розмов, які віч у вічі?
Ну, в продовження того, про що говорив Андрій, я думаю, що в 2018 році президент Сполучених Штатів, він не до кінця розумів контекст, історичний контекст. І Європа так само заглядала в рота Путіну і дивилась на нього як на консерватора, на такого сильного лідера. Була певна довіра, і ніхто не хотів його роздратовувати.
Ну, пропаганда зробила свою справу, а Ренери, Ряховські допомогли.
Це була пропаганда, да. Зараз 2024 рік. І те, що відбулося в 2022 році, це повністю змінило відношення до Росії і до терориста Путіна. І ми бачимо наступне, що Сполучені Штати Америки системно допомагають Україні. І ті, ну, десятки мільярдів доларів, які вже були виділені, і останнє, і обидві партії проголосували, і спікер Конгресу США Майк Джонсон підписав і виставив на голосування цю підтримку.
Обидві партії допомогли.
І це говорить про те, що хоча він більш правий, більш так, сторонник Путіна, ой, Путіна, Трампа, вибачаюсь.
Зараз він
Тут просто з приводу того, що казав Андрій, конференція в Хельсінкі і так далі. Ну, тут мені здається, що варто було би більш загально подивитись на ситуацію в стосунках Росія-Україна, да, чи от війни при демократах, при Обамі і при Байдені пізніше, і при Трампі. Тобто, ну, за Трампа реально, ну, нічого не відбулось.
Ну, може, просто в той час нічого і
Ну,
При Трампе Путин подготовил это.
не відбувалося.
При Трампе Путин подготовил операцию по блицкригу и Киев за 3 дня.
А Байден реально, наприклад, він підтримав проєкт Nord Stream 2, так? От дав зелене світло німцям
Який закрив Трамп.
Трамп критиковал, да, это правда.
на який Трамп наклав санкції, так? От на всі фірми, які будуть.
Да. Згоден.
Ну, є дуже багато схожих аргументів.
і, до речі, 14-й рік і 22-й рік при владі були демократи. Перша зброя, яку надали Джавеліни Україні, вона була при Трампі.
Так, це республіканці.
Ти казав, 22-й рік змінив. Але я ще хочу сказати, що навіть останні півроки, це зимою, дуже вони були напружені, тому що республіканці вже так закусились добре з демократами і навіть блокували допомогу. Але потім якраз зміна в республіканців пройшла у того ж Джонсона, що він радикально змінився. Він каже: я спілкувався з Богом. І Бог мені відкрив, що треба допомагати.
Ну, там, во-первых, украинская диаспора очень сильно постаралась.
Ну, ось якраз вони і були.
Во-вторых, ты был там, да, а Сунгуряну, да? Потом приезжал вот этот парень из Одессы, у которого семья погибла.
Це вони привозили.
Это ты?
Так, так.
Спасибо большое.
Ну,
Это было ключевым.
Розкажи трошки про це, щоб він розумів, які люди в тебе в студії сидять.
Вот, подожди, да, я скажу. Пусть он расскажет. Смотри, он расскажет. Я просто хочу, чтобы мы поняли, мы отделяем республиканскую партию и Трампа. На мой взгляд, Трамп — это катастрофа республиканской партии.
А так і треба. А так і треба відділяти,
Что если
Ну, так і є,
бо там не всі
говорить о
так і є.
трампісти.
Джонсоне, да, это достойный человек.
Так.
И очень важно, чтобы мы обозначили свежие заявления Трампа. Это уже свежие, это 24-й год.
Да.
О том, что он бы сдал бы страны НАТО, если бы Путин на них напал. О том, что он готов заставлять садиться Путина и Зеленского за стол переговоров. А мы понимаем, что стол переговоров — это значит, это выигрыш Путина. Это на руку Путину.
Ну це може якраз отой гамбіт, коли вони грають. От я вважаю, от в мене відчуття, що є передвиборна гра.
Да.
Ну, звичайно, є.
да, треба розуміти одне, що кожна країна, коли веде міжнародну політику, перш над усе, вона дивиться на особисті інтереси і все, що відбувається всередині країни.
Но,
Тому певні меседжі, які говорять лідери країн, вони говорять для свого електорату.
Да.
Да. І деколи ми його чуємо з океану, і нам здається, о, ну як це він міг сказати?
ну, расскажи про встречу с Джонсоном, потому что это...
Але певні... Так, ну я думаю, що справді вплинуло на рішення Майка Джонсона не тільки наші стосунки, було декілька зустрічей зі спікером.
Там розвідка йому виклала все на стіл дуже.
Да, йому декілька напрямків, де він консультувався, і навіть з 45-м президентом він теж консультувався.
Ну, не принижай свою роль.
І Сергій Гачанджи, в якого загинула дружина і дитинка 4 місяці, Тимофійчик, син його, який є братом з баптистської деномінації, так само і Майк Джонсон є баптистом. І він приїхав і розповів, як це відбулося, коли іранський шахед, який направила російська армія, вона вбила його сім'ю цілеспрямовано. І потім пройшов час, і коли вже виставляли на голосування, у нас була зустріч, і Майк говорив про те, що цілий місяць ви не ходите в мене з голови. Ми з дружиною молимось про вас.
І коли ми ще почули, що особисто Майк Джонсон молився перед прийняттям рішення, і це було непросте рішення, бо частина республіканської партії його критикувала і не давала йому прийняти це рішення. Тому ми вдячні Богові.
Це якраз каже про те, що там неоднорідність така в партії, там є
І
Смотри, я тебе скажу, в чем проблема.
такі коаліції.
Вот то, о чем сказал Ярослав, что вроде правые силы, к которым мы все себя относим, я себя глобальным правым отношу.
Я теж.
Естественно, я переживаю о том, что происходит в правом крыле американской политики. Мы понимаем, что от этого зависит мировая геополитика глобально.
Європейської також.
Но в чем трагедия? Почему очень часто расходятся их действия, их заявления с моральными решениями, которые очевидны, да, вот в отношении Украины в данном случае? Потому что ключевые, ну не ключевые, а видные посты занимают люди, которые этих ценностей не исповедуют.
Угу.
Путин, ну какое он имеет отношение к традиционным христианским ценностям?
Згоден.
Ну это нехрист, это дьявол во плоти.
Це КГБіст.
КГБист, да. И потом,
Німецька овчарка.
Який зрозумів, як треба себе подати.
какое имеет отношение Трамп к ним? Ну мы же видим, что он не исповедует их, не живет по ним.
Не було, да.
Тот же Орбан, понимаешь, дружок Путина. Да, там есть электорат правый, там есть христианское большинство, которое стоит за, не скажем, в России, да, но за Путиным и за республиканской партией стоит большое фундаментальное христианское консервативное большинство. Очевидно. Но лидер проходимец. И вот это объединяет Трампа, Орбана и
Ну, і як...
Ну, це свідчить про серйозну кризу лідерства в сучасному світі.
Путина.
Це серйозна проблема. Тобто ми маємо ті ж 80-ті роки, певний ренесанс консерватизму в світі. Так? Ми маємо Рейган, ми маємо Тетчер, ми маємо Папу Римського Івана Павла II.
Да.
Сьогодні кого ми маємо? Франциска, так? Ну от давайте не будемо вже додавати прикметників до його лідерства. Ми маємо, що в Британії відбувається з лідерством. Подивіться, який калейдоскоп, які швидкі ці зміни, от скільки там прем'єр-міністрів було за останній час.
Но Джонсонюк правый.
Ну, слава Богу. Ну, хоча теж там можна було би, ми розуміємо, ми дуже раді його підтримці України, але так, ну важко навіть його порівняти з той же Маргарет Тетчер, так? Ми маємо Трампа, який, ну це ну, певна ганьба, от, що людина з таким минулим, так, з такою риторикою, скільки він ляп, що він там говорить іноді, ну просто соромно слухати, так? От, що, на жаль, він є, він керує, він очолює основну консервативну партію світу. Ну, на жаль, така ситуація.
Добре. Головне питання, що робити, як ми можемо допомогти, щоб цей україно-американський гамбіт був на нашу користь?
Інформаційна стратегія. От
Що робити? От
нам,
ми
практично.
друзі,
проігруємо в
Ось ти
так, друзі,
інформаційній стратегії.
займаєшся цим,
Нам треба мати, напевно, стратегічну програму, взагалі рухати стратегічно в плані адвокації України. Що таке адвокація України? Говорити правду, що відбувається в Україні. Говорити правду про те, що вбито росіянами більше як 60 священників і пасторів, з них 25 протестантських. Говорити правду, що більше як 700 храмів і церков було зруйновано, понівечено путінськими військами. Це правда. Там, де приходить російська армія, окуповує території, перш над усе, що вони роблять? Ставлять пам'ятники Леніну і забороняють служіння церков. І коли ми про це говоримо консерваторам, християнам в Сполучених Штатах Америки, вони дивляться і думають, ну, це зовсім інша реакція і потім зовсім інші рішення. Тому перше, що ми повинні робити, це налагоджувати діалог і говорити правду, піднімати голос за правду. Це перш над усе, що ми повинні робити, але в іншому об'ємі, ніж ми зараз робимо.
И очень важно говорить, в том числе информировать о том, что в России происходит, что в реальности представляют из себя традиционные ценности Путина, как чувствуют себя церкви в России, сколько там христиан, извини, во всей России наскребется 2% христиан, которые раз в год посещают храм, 2% максимум. Знаешь, сколько в России мусульман, которые вот открыто исповедуют ислам? 14%. Это самая исламизированная европейская страна, ну, после Албании, окей. Самая исламизированная европейская страна — это Россия. 14% открытых мусульман и всего 2% христиан. Как себя чувствуют церкви, как служители церкви себя чувствуют, как КГБ с ними работает, как репрессирует. О законе Яровой, извини, парень Сергей Степанов, мы все его знаем, пригласил в церковь на Пасху и за это заплатил штраф 10 тысяч рублей в социальных сетях.
Угу.
Вот об этом говорить. Сидят братьев, четверо братьев, которые занимались реабилитацией, Московская церковь. Вот об этом надо говорить, вот эту информацию надо доносить.
Так, ми просто ми мало усвідомлюємо, що насправді ця війна, вона почалась значно раніше, в інформаційному плані. Тобто Росія готувалась до цієї війни, мабуть, можливо, з кінця 90-х років. І передусім вона дуже серйозно вкладала і продовжує вкладати стратегічно в якісь свої інформаційні стратегії, так? Ми, ну, взагалі, люди на Заході, вони не думають якимись воєнними категоріями вже пару десятиліть.
І вони не можуть тримати, дивіться, що я ще бачив.
Вони тільки коли оця війна почалась, вони почали хоча б трохи якось перелаштовуватись.
Вони не можуть... Да. Ніхто не може дуже довго, там, роками тримати якби чужу біль у фокусі.
чужу проблему. Є якийсь сплеск, ви бачили, да, коли все почалось, і скільки волонтерства було, скільки допомоги було, тільки ти скажеш, все, йде до... Зараз дуже це важко, бо люди втомилися, ніхто не може жити якби в нормальних умовах і завжди думати, що комусь дуже важко.
Але велич...
Тому інформаційно, от те, що я бачу у вас етажом вище, оця фотовиставка, от ти заходиш і ти потрапляєш у інший світ, де тебе емоції переповнюють.
Это правда.
Я вважаю, Віталік, я тобі зараз скажу, оця виставка повинна бути в Америці. Вона повинна курсувати із церкви в церкву, по всім мегацерквам. От я тобі зараз кажу, оця виставка треба, щоб вона курсувала по мегацерквам, щоб мільйони американців, республіканців у першу чергу, побачили, і коли від них буде залежить, вони повинні підняти свій голос. Це неможливо зробити, якщо вони просто їдять гамбурги і на такій відстані відчувають, що щось там несправедливо трапило.
І я рахую, що велич країни не в тому тільки, щоб ситуативно допомагати якійсь країні, а справжня велич країни, коли ми спільно перемагаємо зло. Як це зробили колись при Рональді Рейгані Сполучені Штати і всі європейські країни, які молилися і робили все, щоб цей комуністичний режим, він був зруйнований. Так само сьогодні великі країни Європи і Сполучених Штатів повинні піднятися, щоб зруйнувати путінський режим.
Насчет гамбургера. Я посчитал, сколько Америка оказала помощи Украине с февраля 22 года по февраль 24, как раз когда Америка блокировала помощь тогда. Раскидал это на каждого гражданина Америки. Знаешь, сколько стоила помощь Украине среднему гражданину Америки? Один гамбургер с колой в месяц. $8 в месяц среднему американцу стоила поддержка Украины. Это один поход в фастфуд.
Коли я чую, що світ втомився від підтримки Україні, я хочу сказати, якщо світ втомився від такої підтримки, ну що буде, коли почнеться щось таке, там, типа ядерне? Що тоді буде?
Ну, смотри, это, Сергей, это пустые разговоры.
Ну, це просто нема дійсно розуміння, що то таке, що робить Росія і як це, наприклад, Польща, Балтика, хоч Северна Європа, як Левушкин каже, вони зовсім інакше відносяться. Вони зовсім інакше.
Тому що пам'ятають, що таке Росія, знають глибоко, пам'ятають тоталітаризм і відчувають близько загрозу.
Пам'ятають.
От, а для американців чи французів Росія, вона має такий якийсь, знаю, романтичний німб. Знаєте,
Ну, я вибачаюсь,
Андрій, я ні в одній країні Я ні в одній країні не бачив стільки
Матрешки
Я би не узагальнював, друзі.
бомбосховищ, як тут в Фінляндії.
Будь ласка, не узагальнюйте. В Сполучених Штатах тисячі тисячі людей, американців, які боронять і які допомагають Україні. Я спілкувався з матерями американських військових, які загинули в Україні. Мами. І вони плакали, вони жалкували, що їх дитина загинула. Але ці американці, вони їхали в Україну добровольцями для того, щоб боронити нашу країну за тисячі тисячі міль.
Звичайно, Віталій. Не тільки військові, скільки волонтерів. Тобто є якась певний процент в Америці, які дуже все, які дзвонять і плаче. Людина, яка 25 років живе в Америці, він всі свої гроші витрачає ще зараз тільки на Україну.
Так.
Він переживає за кожен ляп, де щось не так сталося, за інформаційну ІПСО якийсь. Він завжди, і, до речі, ти знаєш, за кого я тобі кажу, як він перемагав, він був цього ж Джонсона також. Це людина, і такі є люди.
Так.
Це такий золотий, я не знаю, якийсь Резерв, да, які покладають життя зараз.
Золотой резерв.
Але я кажу про, знаєш, більш таку, взагалі, щоб вся країна була якась охоплена чіткою інформацією, що таке трапляється сьогодні з іншого боку землі.
Дивись, наші друзі, Intercessor for America, мільйон молитовників кожного дня моляться за Україну. І це консерватори.
Так.
Це люди, які, напевно, в більшості підтримують республіканців.
Добре, 30 секунд.
Ну, змінюється геополітична ситуація в світі. Оце дуже важливо зрозуміти. І інтерес України як частини західної цивілізації, бо це війна взагалі за цивілізаційну тотожність України, також вона має вимір не тільки міжнаціональний, а це міжцивілізаційна війна, так? Ось для нас дуже, дуже важливо, щоб Америка стояла, щоб Америка була міцною державою, щоб ну, також щоб був однополярний все-таки світовий порядок, в якому, ну, от, те, що було в 90-х, нехай продовжується. От в цьому є інтерес України.
Дякую. Дякую. Андрій?
Правильно Ярослав сказал, это кризис лидерства, что у нас в нашем правом мировом крыле проходимцы приходят к власти и занимают ключевые позиции. Надо что-то менять. По поводу усталости я скажу. Когда вы хотите в туалет и сильно устали, вы идете или вы Бежите?
Бежите.
Когда вы хотите есть. Я на понятном европейскому и западному человеку языке скажу. А когда у вас собака хочет в туалет, и вы устали,
Ви теж йдете.
Вы выводите собаку, а здесь убивают украинцев, уничтожают. И здесь не вопрос усталости, здесь вопрос морали, как мы с самого начала об этом сказали.
Дуже коротенько.
Друзі, я знов і знов хочу подякувати американцям, церквам в Америці, українським, американським, за неймовірну підтримку. Друзі, піднімайте свій голос за Україну в Сполучених Штатах, в Європі. Нам це зараз конче потрібно.
Я приєднуюсь до цієї подяки. Я хочу сказати, що українсько-американський гамбіт продовжується. Будьте сильні, не втомлюйтесь, допоможіть. Разом ми переможемо. Бережи вас Господь, до побачення.